Вітаю вас, друзі, у ще одному огляді новинки. На цей раз це нова лінійка насадок, яка називається Hybrid Wafters. Hybrid Wafter – це вафтер-гібрид, який складається з частини вареного бойлу та частини pop-up. І ви можете спитати в мене, а чим це відрізняється від наших балансів, які ми вже маємо, які також складаються з частини вареного бойлу та частини попапу. Насправді, для того, щоб відповісти на всі ці запитання, я знімаю цей огляд. Ці насадки відрізняються від балансів дуже сильно, вони абсолютно інші і тому виділені у окрему лінійку Hybrid. Пріоритетом при розробці цих насадок була саме їх низька нейтральна плавучість, так, щоб із бойлами великих діаметрів, тут чотирнадцять та шістнадцять в нас діаметри представлено, ми могли ловити з нейтральною презентацією, коли гачок лежить, а волос піднято, використовуючи при тому гачки нормальних розмірів номер шість та номер чотири. Такий варіант презентації, такі діаметри насадок вже більше використовуються у такій більш селективній ловлі, тобто коли ми не хочемо ловити все, що плаває на швидкість, а коли ми скоріше все ж таки чекаємо на наш трофей. Тому ці насадки випускаються тільки у діаметрах чотирнадцять та шістнадцять, але ж при тому на чотирнадцятий бойл ви можете ловити із шостим гачком, отримуючи при тому абсолютно нейтральну презентацію. Така мета і такий пріоритет саме невисокої плавучості вимусив мене піти на компроміс із стабільністю цієї плавучості, тобто, на відміну від всіх наших плаваючих насадок, що балансів, що вафтерсів, що попапів, ці насадки поступово і значно швидше, ніж інші, п'ють воду. Протягом кількох годин зберігається стабільна плавучість в цих насадках, на відмінність від всіх наших інших і навіть на відмінність від балансів, які плавають просто дуже довго, вічно, тобто ви перезакинете раніше, ніж він опуститься тут, це відбувається швидше, тому що саме пріоритетом була, по-перше, низька плавучість і, по-друге, мінімальні відмінності від прикормочного бойлу, бо тут ми вже кажемо про трофейну самоловлю. Варенка, яка використовується у Hybrid, вона майже повністю ідентична прикормочної. Вона відрізняється буквально дозуванням одного компоненту, який відповідає за її еластичність. Ми це зробили для того, щоб вам було зручно підрізати ці насадки, якщо вам це буде потрібно. В іншому абсолютно повністю склад сухої суміші, склад рідин, який використовується у основі, він повністю ідентичний прикормочному бойлу. Тобто ця насадка для більш повільної, для більш селективної трофейної ловлі і для нейтральної саме презентації насадки. Зараз ви бачите чотири хайбриди, два з них шістнадцяті і два чотирнадцяті. І ось тут я спеціально взяла Red Citrus, жовтенький такий, світло-жовтенький, як бачите. Він зроблений з попапом Washout, тобто вимитий колір, він має, має цей попап трошки більшу плавучість. І ви можете побачити, що цей хайбрид розгортає шостий саме гачок, не четвертий, шостий.
Ось це є, в принципі, така точка відліку для лову саме з шостими гачками на шістнадцятий баланс. Маєте перевіряти презентацію, бо певні різновиди бойлів забезпечують саме суто нейтральну презентацію з шостим гачком, а певні різновиди можуть його ось так розгортати. Далі ви бачите шістнадцятий хайбрид із четвертим гачком. Тут вже все стабільно, четвертий гачок лежить і забезпечує нам нейтральну презентацію нашої насадки. Далі чотирнадцятий хайбрид із шостими вже номерами гачків. Вони також лежать на дні, а бойл плаває. Тож за таку точку відліку можна брати те, що із чотирнадцятим хайбридом краще за все ловити на шостий номер гачка, і це не потребує там додаткового балансування, а на шістнадцятий із четвертим. Але ж при тому ви можете використовувати шостий гачок також і з шістнадцятим хайбрид, але ж при тому не забувайте перевіряти презентацію своєї оснастки. Також в цілому при використанні цих насадок, бо тут вже такий дуже-дуже тонкий йде баланс плавучості, ми рекомендуємо перевіряти кожну з них в ємності перед закидом. А ось баланси, які ми маємо у нашому асортименті з двадцять другого року, розроблялися для абсолютно іншої ловлі. Вони розроблялися для ловлі з презентацією гачка на жалі, тобто для швидкісної неселективної ловлі. По сутності, з нашими балансами, які ми маємо, ви отримаєте презентацію попапа, хоча за рахунок наявності там вареного бойлу у складі, вони все одно мають, звісно, меншу плавучість, ніж має попап. Але ж ви можете ловити з балансами, там, використовуючи десятий баланс із шостим гачком, і він буде ставити його на жало. Це зроблено цілеспрямовано саме для того, щоб ви могли використовувати ті насадки у швидкісній, неселективній ловлі або ж на старту риболовлі, коли ви хочете отримати швидке клювання. Там варений бойл адаптований саме для того, щоб забезпечувати гарне ось це балансування, гарну плавучість. Це мікс насадочного вареного бойлу, який має абсолютно всі ті самі ключові компоненти, що і має прикормочний бойл, але при тому він має меншу вагу і трошки повільніше п'є воду, ніж стандартний прикормочний. Тож це плаваюча насадка, наші стандартні баланси, які розроблено для лову на жалі. А ось хайбриди, їх розроблено вже для селективної, більш селективної ловлі із презентацією нейтральною. На цьому відмінності не завершуються. Зараз я тримаю у руці банку дванадцятого балансу, це нейробілачан. І порівняйте, будь ласка, банки. Дивіться, Банка, яку ми маємо для шістнадцятих та чотирнадцятих балансів, майже вдвічі більша. Фасування за вагою тут також вдвічі більше, тому що тут ми маємо великий діаметр бойлу, тож і велику тару, тому що в, в такій баночці, в, при тій самій кількості вже великих бойлів було б саме за кількістю поштучно дуже мало. Тож, ця така баночка і більша, і фасування хайбридів більше вдвічі. Тобто виходить, що зараз ми маємо дві лінійки, яка складається з вареного бойлу та pop-up, баланси для неселективної ловлі, з презентацією гачка на жалі, майже така сама ловля, як на pop-up, яка відрізняється тим, що у складі цього бойлу ви маєте також варений бойл, який має той самий харчовий сигнал, що і прикормочна програма. Але ж це не селективна швидкісна ловля з презентацією гачка на жалі. І тут ми маємо діаметри на цей час десять та дванадцять міліметрів. І хайбрид для більш повільної, для більш селективної ловлі вже більше трофейного коропа. Діаметри чотирнадцять та шістнадцять міліметрів для лову із нейтральною презентацією, коли волос піднято, а гачок лежить. Баланси мають дуже стабільну плавучість. Плавучість хайбридів тримається протягом кількох годин. Ну і зараз давайте пройдемось по смакам, які ми маємо у лінійці Hybrid. Ми тут не всі е, смаки прикормочних бойлів включили в цю лінійку. Почнемо з Реду. Ред в нас представлено у смаках Red Spicy Tuna із рожевим попапом Spicy Tuna, Red Citrus із жовтим попапом Citrus і Red Mega Spice із помаранчевим попапом Mega Spice. Всі ці три смаки представлено у двох діаметрах чотирнадцять та шістнадцять міліметрів. Бойли Nero представлено у чотирьох варіаціях Hybrid: Nero Acid Pear, Nero кисла груша у класичному помаранчевому флуоресцентному кольорі, Nero Білачан, ферментована креветка у білому кольорі, Nero Mulberry, Nero шовковиця у рожевому кольорі та Nero Pineapple and Butyric, Nero ананас з енбутіриком, масляною кислотою у жовтому флуоресцентному кольорі. Хайбрид на базі бойла Corn Tiger представлено у двох варіаціях. Це Corn Tiger Honey Pineapple, він такий натуральний, натурального кольору Corn Tiger та жовтий pop-up Honey Pineapple. Та Corn Tiger Tiger Nut, тобто з тигровим горіхом, кремовий натуральний колір. Бойл ес ка те представлено у трьох варіаціях. Це в нас ес ка те Plum, ес ка те зі сливою у такому світлому помаранчевому кольорі, Ес ка те Honey Pineapple – це мед з ананасом у такому жовтому флуоресцентному кольорі. Та ес ка те Криль, вимитий рожевий колір, криль з бойлом ес ка те. Hybrid Wafters є чудове доповнення до наших прикормочних лінійок, і якщо ви також цілите на трофейну рибу, то це може бути чудовий інструмент для її поїмки. З чотирнадцятих можна почати сезон, далі вже використовувати шістнадцяті, які, до речі, навіть селективні вже саме до сорної риби. І ось цю презентацію, коли гачок лежить, а волос піднято, велика риба дійсно сприймає краще. Тож, якщо ваша задача не швидкість і не кількість клювань, то Hybrid Wafters для вирішення цієї задачі може бути чудовим вибором. Тож, до нових зустрічей. Сподіваюся, що цього сезону на цю насадку ви спіймаєте трофейну рибу своєї мрії.